Команда екосвідомих мешканців будинку номер двадцять А по вулиці Береговій вже давно виношувала ідею щодо встановлення на подвір'ї компостеру. Адже органічних відходів у сміттєвих контейнерах накопичується дуже багато. Звідси і неприємний запах, і брудні калюжі, які утворюються під час вивозу сміття.
Відходів у нас дуже багато органічних, ми споживаємо всі багато овочів, тому це дуже затребувано і зменшить те, що у нас відбувається в сміттєпроводах. Я вважаю, що не буде тої антисанітарії, яка у нас присутня другої половини літа, початок осені.
Порадившись з мешканцями будинку, група ініціаторів обрала місце для майбутнього компостеру подалі від під'їздів та дитячого майданчику і приступила до роботи.
Дмитро, поки я був в Києві, він за день його сам зробив. Він син, ну і двоє його синів, як то кажуть, в помічниках. Тобто я вже приїхав, вже був компостер. Навіть ще не їхав, вони мені ще вже в потязі скинули в вайбері, типу, дивись, що у нас є. Я такий, вау! <laughs> Я тільки оттуда, ви вже тут. Зараз сезон закруток у нас іде, тому багато дуже овочів несуть помідори, перці, баклажани, кабачки і таке інше.
«Екобенд» – саме так називає Олексій свою команду. Наймолодшому її учаснику Даміру три роки. Він не тільки спостерігає за тим, як його батьки і старший брат впроваджують у будинку зелені ініціативи, а й активно долучається до них.
Я привозил червячки и кидал туда, чтобы было добро.
Екоактивісти наповнили компостер спеціальними каліфорнійськими черв'яками. Вони вже зараз активно переробляють органічні відходи, рослини і опале листя у контейнері на якісне органічне добриво. Мешканці будинку використовуватимуть його для квітів, які вирощують на тутешніх клумбах, а також дерев та кущів.
Це буде дуже добре, тому що ми обробляємо усякими покупними добривами, а це буде органіка, це буде набагато краще. Ну, ось рози це люблять дуже таку землю, то це буде шикарно, я думаю. І ми ще дуже багато квітів замовили. Зараз, тому що нема дощу, ми не можемо отримати посилки. Нам вже воно потрібно, ну ми вже будемо користуватися ним е- після зими.
Учасники команди «Екобенд» сподіваються, що містяни поступово переймуть їхній досвід. Адже усі ми прагнемо жити у чистих подвір'ях, дихати свіжим повітрям. А ще спільна праця та коло однодумців здатні відволікти від тривожних думок, пов'язаних із війною.
Дуже хочеться призвати всіх людей сортувати сміття, об'єднуватись, налагоджувати горизонтальні зв'язки спілкуватися зі своїми сусідами, об'єднуватись і робити добрі, гарні справи. Тому що ми живемо в такий час непростий, і такі справи нас трошки відволікають.
Олексій переконаний, ініціатива його команди є черговим кроком на шляху до розвитку нашого міста, оскільки ефективне поводження з відходами – це невід'ємна частина діяльності кожної громади.
Сортування будь-яких відходів, їх треба в русло переймати досвід України, переймати досвід Європи, світу і йти, як то кажуть, в ногу з часом.